Вишиваю Україну квітами любові і бажаю їй, рідненькій, щасливої долі. Засіваю поле зерном жита і пшениці, щоб була вона багата на щедрі гостинці. Вишиваю Україну, полотно біленьке, а на ньому журби, море, сльози, як у неньки. Розказати серце хоче, щоб не забували, як ту волю українці тяжко здобували. Засіваю, вишиваю Україну кольорами неба, сонячними променями, бо в світлі потреба. Хай все чорне знищиться, піде за тумани, розільється людська радість степами, ярами. Вишиваю Україну, чорнобривці сію, про її щасливу долю день і ніч я мрію. Ти ж у мене найрідніша, ні з чим не зрівняти. Дозволь мені твою славу й красу вишивати.